Що відбувається з душею після смерті? Смерть – це не кінець, це лише зміна форми, це велика подорож, до якої ми готуємося всіма своїми життями. Коли приходить момент смерті, наше грубе тіло фізичне починає розпадатися. Органи поступово припиняють свою роботу, дихання стає рідким, глибоким і нарешті зупиняється. Але свідомість не припиняє існувати. Вона продовжує свою подорож, виходячи з тіла, як вітер, що залишає гілочку дерева. Після зупинки фізичного тіла починають розпадатися тонкіші енергії: тіло енергії, тіло відчуттів, тіло розуміння, свідомості. Усі шари, які об'єднували душу з ментальним світом, повільно розчиняються. У перші години після смерті свідомість часто перебуває в стані глибокої розгубленості. Вона бачить, чує, відчуває, але не завжди розуміє, що сталося. Вона може намагатися звернутися до рідних, не усвідомлюючи, що вже залишила своє тіло. На третій день після смерті відбувається важливий перехід. Той ум, який людина мала при житті, починає розчинятися. Свідомість уже не ідентифікує себе як я, така-то людина. Вона входить у стан, в такий простір між життям, який має назву Бардо. У Бардо свідомість більше не має тіла. Вона як вітер, як легкий туман, вона мандрує своїми спогадами, емоціями, кармічними враженнями. Все, що було накопичено за життя, постає перед нею яскраво, сильно, невідворотньо.
І саме тут вона шукає світло, шукає напрямок, шукає можливість рухатися далі, туди, де знову знайде втілення або звільнення. Тому в ці дні надзвичайно важливо молитися за душу, відсилати їй любов і світло, закликати її не чіплятися за земне, шепотіти душею: іди до світла, іди без страху, тебе люблять, тебе чекають. Ніщо не губиться в всесвіті, любов залишається, свідомість продовжує свою дорогу, і ти своїми добрими думками, своїм відкритим серцем можеш бути там маяком, який допоможе знайти шлях. Нехай усі душі, які зараз у дорозі, знайдуть мир. Нехай усі істоти знайдуть світло. Нехай любов веде нас усіх.